Сьогодні в нас в країні проходить демобілізація тих військовослужбовців, які воюють в АТО. Виникають деякі проблеми з цього. Особливо проблема виникає та, що люди звідти їдуть, але погасити ті кошти на їхнє переміщення в автобусах, там, залізничний транспорт, не завжди воно розтлумачене добре із Міністерства оборони або навіть від Кабінету міністрів. Вимагають від цих людей кошти на те, щоб переїхати, припустимо, із Донецька чи під Іловайська, приїхати до Полтави, з Полтави переїхати в район саме цих демобілізованих. І є вже такі факти, що водії або на автостанції вимагають якісь бумаги, що дозволено перевозити їх безкоштовно. І от громадська рада сьогодні буде займатися саме цими питаннями, щоб довести рішення нашого уряду, як саме перевозити цих військовослужбовців. Зараз поруч зі мною стоїть член комісії, яка при громадській раді, яка займається саме цими питаннями. Будь ласка, пане Мошенець.
Нещодавно нами було виявлено факт, коли військові, ті, що повертаються зараз на нове місце призначення, не змогли на нашому автовокзалі отримати проїзні квитки. І коли ми це питання порушили, і сьогодні за нашою ініціативою відбулася нарада голови обласної ради Петра Васильовича Ворони з перевізниками, виявилося, що не вирішено на центральному рівні повернення перевізникам коштів. Якщо між обласними центрами людина їде військова, то вона не має, тому що перевізники надають можливість безкоштовного проїзду лише два квитка на автобус. Це не є правильно, тому що нагрузка лягає на самого захисника вітчизни, на самого військовослужбовця. Але це питання повинно вирішуватись на державному, я вважаю, рівні. Необхідно бюджетні кошти на це направити, щоб в районах хоча б на обласному рівні, на обласних маршрутах, але Між містами це питання повинно бути державне. Кабінет міністрів повинен вирішувати. Крім того, і вважаю за необхідне, щоб обов'язково на даний момент були присутні військові коменданти, які повинні розрульовувати ситуації, направляти на залізну дорогу, на автобусні маршрути. Обов'язково, я вважаю, необхідно патрулі військові повинні бути присутні. Якщо при необхідності по ситуації, можливо, і якісь психологічні служба, психолог повинен бути присутній. Тобі ж це питання потрібно якось вирішувати.
Ну, не тільки вирішувати, ми вважаємо, що це питання потрібно, по-перше, врегулювати. Якщо обласна влада це може зробити на своєму рівні, але ж через нашу область пролягають маршрути і на Суми, і на Черкаси, і так далі. І те, що ми сьогодні сказали, що від військкомату потрібно обов'язково мати на автовокзалах, мати своїх представників, щоб саме не той боєць, який захищав нашу Україну, і який психологічно ще, як кажуть, не отямився від того, що він там пройшов, щоб не було ніяких ексцесів там. І цим повинна, мабуть, займатися, не мабуть, а це точно, на нашу думку, займатися військовий комісаріат.
І тут треба ще одне сказати. От зараз дуже добра програма реабілітації військових прийнята у нас на Полтавщині. Треба, це ж питання транспортне. Людина вертається із АТО, фактично не маючи посвідчення учасника бойових дій. Треба передбачити, щоб ці люди, які будуть по цій програмі задіяні, треба, щоб їм теж продумали якесь фінансування, транспортні витрати.
Дякую.
Спасибо.